Thank <laughs> you.

Ну, вже 2 минути вони зіграли. Ну, так все 52. дві. 4-5. Так, так не вані після нас. вже не встиг, там вже 52 чи 3 хвилини. — Заканчуємо. — Буде передяка. — Вони заканчують в 54. 6 хвилин, ще встигаємо. — Вийти! — Вдень!

До, вых... До выхода! До выхода! Блять, секунд